Вітаю! Сьогодні 26 травня, ми в магазині «Меблі Комфорт» і у нас оновлення меблів. Як бачите, у нас в магазині справжній меблевий бум, навезли дуже багато класних шкіряних диванів. Робимо знижки на всі меблі, знижки до 50%, є з чого вибрати, реально дуже класні дивани і дуже-дуже цікаві ціни. І зараз я вам все покажу. І почнемо з новинок. Тут у нас величезний кутовий розкладний диван в комплекті з чудовим шкіряним кріслом. Знаходиться в чудовому стані, обшивка з натуральної шкіри, вона дуже товста, фактурна і чудово виглядає. Диван також дуже класно виглядає. Натуральна шкіра покриває всю поверхню меблів, включно з задніми спинками. Їх можна ставити навіть посередині кімнати. Диван має досить широкі і м'які комфортні сидіння. Оптимальної висоти спинки, не надто високі і не надто низькі. В цьому сидінні вмонтовано розкладний механізм. Ще хочу, щоб ви звернули увагу на якість внутрішнього наповнення дивану. Каркас дивану виготовлений з якісного дерев'яного бруса, це бук, це дуже твердий матеріал, дерево, меблева стяжка і тугий пінополіуретан, який гарно тримає форму. Він ніколи не буде втрачати форми ні сидіння, ні спинок. Цю модель сміливо можна назвати символом німецької якості, бо направду диван дуже гарно і добротно зроблений, з якісних матеріалів. І весь гарнітур можна придбати по доступній ціні. Комплект коштує 1200 євро. Зараз ми їх продаємо зі знижкою всього за 1100 євро за все разом. Ще одна нинішня новинка – це широкий тримісний диван з двома електрореклайнерами. Мушу сказати, що це фантастично зручна і класна модель, і дуже рекомендую до придбання. Диван направду комфортний для відпочинку, повністю шкіряний зі всіх боків, як спереду, так і ззаду. У двох широченних сидіннях встановлено електрореклайнери з підставками під ноги, сидіння від'їжджає допереду і висувається підголівник. Зараз я вам покажу, як це працює. Збоку вмонтовано кнопочка, яка регулює положення сидіння. Взагалі можна фіксувати в будь-якому положенні зручному. Як бачите, виїхало сидіння, підставка під ноги висунулась і автоматично відкрився підголівник. Ціна такого дивану 650 євро, що і так досить недорого для такої моделі, але зараз ми їх продаємо з додатковою знижкою всього за 600 євро. Позаду нього маємо ще дві чудових новинки – це комплекти шкіряних диванів трійки і двійки. Ці моделі ми продаємо зараз фантастично низькими цінами, тому рекомендую звернути на них увагу. Чудовий шкіряний гарнітур з широкими сидіннями, досить такими широкими поручнями і невисокими спинками. Спинки з валиками, на них приємно, зручно відпочивати. Сидіння досить глибокі, на них зручно і посидіти, і влягтися. Поручні м'якенькі, можна покласти голову. Двійка сама по собі досить широка, на нього також можна лягти. Натуральна шкіра покриває і верх, і низ диванів. Двомісний диван ззаду шкіряний, тримісний в тканині. Дивани знаходяться в дуже хорошому стані, без якихось суттєвих слідів користування. Вони не розкладні.
Ціна такого набору 890 євро. Зараз продаємо з величезною знижкою всього за 550 євро. Це фактично по ціні одного тримісного дивану. Навпроти нього маємо ще один комплект, це є трійка і двійка з реклайнерами. Це модель з досить високою посадкою, з високою спинкою, яка підтримує голову. В поручнях вмонтовано механічні реклайнери. Механізми є в кожному сидінні, яке знаходиться біля боковинки. Тобто ми маємо 4 реклайнери і плюс в тримісному дивані є цікавий елемент – спинка, яка трансформується у столик з підстаканниками. Уявіть собі, як на цих меблях прикольно відпочивати і дивитися телевізор. І про ціни. Весь набір коштує 990 євро і зараз продаємо зі знижкою всього за 890 євро. Під стіною у нас ще одна стильна новинка – це тримісний широкий диван з кріслом. Це надзвичайно стильний і практичний шкіряний гарнітур, який можна використовувати як в офісі, так і вдома. Дивани надзвичайно зручні, зносостійкі. Всю поверхню меблів покриває дуже міцна і проста в користуванні шкіра, яка не вимагає якогось особливого догляду. В дивані широченне сидіння, на якому приємно як посидіти, так і полежати. Виробник цих меблів Selina Home – це досить популярний виробник в Європі, який користується попитом і вже давно перевірений на якість. Ціна набору 750 євро, зараз продаємо зі знижкою всього за 700 євро. Це дуже класна ціна для такого набору. А тут у нас дуже цікава акційна пропозиція. Величезний шкіряний диван з широченними поручнями, широкими просторими сидіннями. Сидіння має досить пружненькі, м'які невисокі спинки і металеві ніжки, які припіднімають диван над підлогою. Ціна такої моделі 590 євро. Зараз продаємо по собівартості всього за 330 євро. Поруч маємо ще одну акційну пропозицію. Це шкіряний тримісний диван від німецького виробника Хімола. Диван дуже компактний і надзвичайно зручний. Як бачите, у нього анатомічна форма сидінь, тобто сидіння створені під кожну попу індивідуально. Також забезпечена гарна форма спинки, яка підтримує всю спину, плечі, шию і голову. Натуральна шкіра покриває всю поверхню цієї моделі, включно з бічними частинами і з задньою спинкою. Диван має дуже компактні розміри завдяки вузеньким поручням і компактним вузьким спинкам. А ще ця модель надзвичайно міцна, бо основою дивану служить металево-дерев'яний каркас. Також якість шкіри, як бачите, дуже хороша, він абсолютно не зношений, без якихось суттєвих слідів користування, без потертостей. Тому рекомендую до придбання. Його ціна 470 євро і зараз продаємо з величезною знижкою всього за 370 євро. Також до цієї моделі можна придбати ось такий пуфик, він напівкруглий і всередині має прихований ящик для речей. От, власне, всередині пуфіка видно якість цих меблів. Каркас буковий, дуже гарно зашліфований, всі краї чудово оброблені, дуже якісні механізми і все акуратно і чисто.
Ціна такого пуфіка лише 50 євро. Тут нас зустрічає два шикарних крісла з релаксами. Це крісло з вмонтованим механічним реклайнером, в ньому рухається підголівник, спинка, підставочка під ноги виїжджає і крісло має обертальний механізм. Зверніть увагу, що основа крісла – капове дерево. Ще одна модель без реклайнера, але з рухомою спинкою і підставкою під ноги, також на дерев'яній основі. Ціна такого набору 280 євро, саме крісло 250 євро. Тут у нас ще одна новинка – це білосніжний шкіряний кутовий диван з Німеччини. Чудова модель у натуральній білій шкірі, шкіра товстенька, міцненька, сидіння пружні, спинки оптимальної висоти. Диван класно виглядає, він гарно впишеться як в сучасному, так і в класичному інтер'єрі. Ще цікава деталь: в цьому дивані монтоване одне сидіння, яке можна переставляти на праву або на ліву сторону, завдяки чому міняється сторона кута. І ця модель також продається з гарною знижкою. Його ціна була 900 євро і зараз продаємо зі знижкою всього за 700 євро. Зверніть увагу, що акція діє до наступного оновлення меблів. Це приблизно 2 тижні. Тут маємо ще одну акційну пропозицію. Це широке крісло і двомісний широкий диван від німецького виробника Хімола. Дивани в бежевій шкірі, натуральні, дуже зручні, комфортні, в міру м'які сидіння і пухкенькі спинки, поручні. Ціна такого набору 700 євро і зараз зі знижкою всього 600 євро. Тут у нас два ряди італійських диванів. Наприклад, цей шкіряний тримісний диван від італійського виробника Альберто Нієрі. Ось у нас логотип виробника. Диван в чудовому стані, оздоблений чудовими дерев'яними вставочками з полірованого дерева. Дерево також посередині спинки прикрашає диванчик. Натуральна шкіра такого помаранчево-персикового відтінку, дуже приємний колір і гарно виглядає. Шкіра м'якенька, дуже приємна на дотик, і диванчик знаходиться в чудовому стані. Він приємний і посидіти, і полежати. Його ціна 690 євро, зараз продаємо зі знижкою за 650 євро. Елегантний шкіряний гарнітур у світлій шкірі, світло-бежевій, прикрашений вставочками з натурального дерева. Дуже міцні пружні сидіння з високою посадкою. Спинка також має гарну форму, яка забезпечує хорошу підтримку для спини, плечей і голови. Компактні розміри, дуже зручна пружна посадка, крісло на роликах, його зручно пересувати. Ціна такого набору 700 євро і зараз зі знижкою всього за 650 євро. Це просто знахідка за такі гроші. Тут у нас широкий італійський диванчик від виробника Натуцці. Дуже пишна, комфортна і оригінальна модель. В натуральній шкірі кольору, дуже смачний колір, полуниця зі сметаною.
Сидіння дуже широкі, м'які, з пуховим наповненням, спинки знімаються, вони такими півколами зроблені, і широкі поручні, які плавно переходять в спинку. Ширина такого дивану близько 2 метрів. Ціна зі знижкою всього 420 євро. Якщо у вас є дерев'яні меблі, рекомендую придбати собі восковий бальзам Полілак, він має тонуючий ефект. Цей засіб чудово живить, збагачує колір і повертає вигляд старим меблям, дерев'яним підлогам, підвіконникам і любим іншим виробам з дерева. Баночка об'ємом 200 мл коштує 190 гривень, а 100 мл 120 гривень. Засіб досить економний і такої поліролі зазвичай вистачає на декілька разів. Ще нагадую, що ми доставляємо по Львові безкоштовно у дні розвозки, а також здійснюємо доставку по всій Україні. Буквально в кожному місті України вже стоять наші дивани, тому запрошуємо до співпраці. На цьому я буду завершувати наш відеоогляд. Я показала всі наші новинки і акційні пропозиції. Якщо вам сподобалось це відео, то залишайте коментарі, ставте вподобайки. Напишіть, який вам диван сподобався, а який, можливо, ні. Ще хочу нагадати, що ми працюємо по домовленості, тобто магазин не працює постійно, ми відкриваємо тоді, коли потрібно. Це може бути і зранку, і ввечері, і в будь-який зручний для вас і для нас час. Пишіть, телефонуйте, приїжджайте на каву, подивитеся меблі, бо, як бачите, реально є з чого вибрати, і це ще далеко не все, бо в нас є ще магазин в Жовкві, і там ще в 3 рази більше меблів. І всім нашим глядачам бажаю гарного завершення тижня, мирного неба і, звичайно, вдалих покупок.